Світло – це початок усього, символ життя, це крок уперед.
Воно об'єднує нас у великих містах і малих селищах, воно створює відчуття тепла, надії та сили.
Кожне місто живе своїм світлом, воно мерехтить у вікнах будинків, відбивається у вітринах магазинів, веде автомобілі нічними вулицями. Світло пов'язує наші серця, роблячи міста живими, а життя яскравим. Кожен із нас рідко задумується, звідки береться світло в наших оселях, але варто лише раз залишитись без нього, і життя змінюється.
Ми звикли до світла, не помічаючи його важливості. Але що, якщо це світло згасне? Згасне через людське зло. Що, якщо одного дня вулиці зануряться в пітьму, будинки стануть холодними, а звичні звуки життя розчиняться в тиші? Восени 2022 року нашу енергосистему атакували, намагаючись залишити нас без світла, тепла й зв'язку, позбавити надії, прагнучи занурити нас у темряву, щоб вона стала нашою новою реальністю.
Темрява приходить раптово, вона тягне за собою тишу, страх і невпевненість. Світло, воно таке важливе. Коли його немає, здається, що світ зупинився, все навколо здається втраченим.
Але навіть у найглибшій пітьмі народ завжди знайде своє світло.
Не буває безвихідних ситуацій. Коли світло гасне, ми вчимося бути сильнішими, пристосовуватись, знаходити силу у собі, у власних винаходах і у нашій єдності. Ми шукаємо нові джерела енергії, нові можливості, нові шляхи. Темрява не змусить нас опустити руки, бо світло не тільки навколо, воно всередині кожного з нас.
Світло – це не просто явище взаємодії електричних зарядів, це наша віра, єдність і незламність. У темряві ми стаємо світлом одне для одного. Світло неможливо погасити, доки воно є і горить у наших серцях, не даючи пітьмі захопити нас і перемогти.